Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. За останній час ви помічаєте, що рекламні ролики стають все більш наполегливими, пропонуючи вам різні програми з серії «Розбагатій швидко». Реклама в газетах, маршрутках всюди пропонує інвестувати гроші під підвищені відсотки. Інші – придбати дорогоцінні метали, треті – зірвати великий куш на біржових спекуляціях. Так, скільки вже випущено книг? Цілі бібліотеки, автори яких клянуться, що відкриють секрет, як вийти на пенсію раніше і жити добре. А скільки створили фінансових пірамід, які врешті-решт впали. Сотнями тисяч громадян це коштувало заощаджень усього їхнього життя. Але спрага розбагатіти не нова. Вона завжди спокушувала людину, навіть у дуже давні часи. Біблія попереджає, от що пише книга притчів. Вірна людина багата на благословення, а хто спішно збагачується, непокараним той не залишиться. Сучасні чоловіки і жінки знайшли б цю ідею про покарання за прагнення швидко розбагатіти неприємною, проте текст двадцять другий додає пояснення. Завидюща людина спішить до багатства і не знає, що прийде на неї нужда. Сьогодні ми захоплюємося людьми, які могли розбагатіти, особливо якщо вони це зробили досить швидко і тепер можуть рано перестати працювати і будуть жити в своє задоволення. Кожному хотілося б стати багатшими. У стародавньому біблійному світі було дві думки про багатство. З одного боку, там бачили в багатстві знак Божого благословення. З іншого боку, пророки часто докоряли багатіям, що вони придбали багатство незаконно. Втрата врожаю нерідко змушувала сім'ї брати їжу в борг і купувати насіння з непомірними цінами. Стародавні документи Близького Сходу зареєстрували націнки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Зрештою, сім'ї були змушені продати землю, а іноді і самих себе в рабство. Безпринципні великі землевласники користувалися ситуацією. Подібне відбувається і в сьогоднішньому світі. Багаті багатіють, а бідні бідніють. Наш достаток може бути благословенним Богом тільки в тому випадку, якщо ми чітко дотримуємося божественної волі. Цього не можна сказати про тих, хто намножує свої прибутки, продаючи і беручи участь у торгівлі спиртним чи тютюном. Ця діяльність спрямована проти життя і здоров'я людей, а значить проти Божої волі. В Біблії сказано: «Горе тому, хто свого ближнього напоює з келиху гніву свого і поїть, щоб бачити сором його».
Біблія вказує тільки один шлях до багатства, який не призведе його власника до загибелі. Ми завжди повинні визнавати, що багатства приходять виключно від Бога і що їх слід обов'язково використовувати і для благословення ближніх. Багатство може принести добробут, але так само може заподіяти і страждання. Для більшості людей частіше спрацьовує друге. Тільки ті, хто шанують Бога і розуміють, для чого вони отримали матеріальне благополуччя, зможуть переконатися у правоті Біблії, яка проголошує: Благословення Господнє збагачує, і смутку з собою воно не приносить. Давайте жадати саме такого багатства, багатства від Бога і по Його волі. Помолимось. Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми приходимо сьогодні до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас зі Слова Твого. Ми розуміємо, що сьогодні, Господи, ми маємо великі спокуси. Ми дуже часто спокушувані робити помилки і використовувати кошти зовсім не так, як би Ти хотів цього. Тому ми просимо Тебе, навчи нас мудро керувати всіма тими коштами і матеріальними благами, які Ти нам даєш. Дай нам для цього мудрість і Духа Твого Святого, щоб коли Ти прийдеш, ми могли сказати, що все, що Ти нам дав, ми використали для Тебе і на славу Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам гарного дня і Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. До побачення.